Ось такий красивий рулет в мене вийшов. Я його зверху прикрасила петрушкою, помідорками. І ось так він виглядає в розрізі. Червоні помідорки, зелений огірочок. Дуже апетитно, смачно. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам. Беремо чотириста грам кабачка, натираємо на грубій терці, солимо і залишаємо приблизно на десять хвилин, щоб стекла зайва рідина. Беремо три яйця і відділяємо білок від жовтка. Жовток додаємо до кабачка. Так, перебили кабачок з жовтками в ось таку однорідну масу. І тепер збиваємо білки, додала трішки солі, взбиваємо також білки в пишну світлу піну. Збитих білків додаємо кабачок, трішки чорного перцю, жменьку кропу, обережно перемішуємо і додаємо сімдесят п'ять грам борошна. І ще раз гарненько перемішуємо. Масу викладаємо на деко, я застеляю силіконовим ковриком для випічки і будемо запікати приблизно двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Поки рулетик печеться, я приготую намазку. Я буду використовувати крем-сир, в мене Філадельфія, можна брати на ваш смак. Додаю зелень, в мене тут кріп та петрушка, і натру чесничок. Також можна додати одну столову ложку сметани або майонезу для рідшої консистенції. Опа!